Державний секретар США Гілларі Клінтон розкритикувала Іран, Китай, Туніс, Єгипет, Узбекистан та інші країни з авторитарними режимами за обмеження свободи в інтернеті. За словами державного секретаря США, у сучасному світі виявлення своєї позиції не означає лише мітинги на площах міст. Тепер громадяни можуть використовувати усі доступні інформаційні технології для громадського протесту, обміну думками. Гілларі Клінтон наголосила, що країни, які цензурують інтернет та організовують кібератаки, заслуговують на осуд і повинні відповідати за це перед світовою спільнотою. У Києві виступ державного секретаря США слухали, зокрема, і в Могилянській школі журналістики. Телеміст із Вашингтоном був організований за сприяння Посольства Сполучених Штатів в Україні. Американське дипломатичне представництво через Фонд розвитку засобів масової інформації надає українським журналістам допомогу, зокрема, і на розвиток нових медіа. Як зазначили учасники телемосту, цей ринок має в Україні як значні перспективи для розвитку, так і небезпеки обмеження свободи слова.
В Україні дуже, ну, такий він дуже хиткий, він, можна сказати, що він фактично пустий. Да? Його треба наповнювати новими продуктами мультимедійними для того, щоб українці мали доступ до цих соціальних мереж, до цих технологій, які вже існують в світі і ну, ще не так широко використовуються в Україні, особливо в регіонах України.
Хоча Україну не називали серед тих країн, які мають проблеми з свободою слова в інтернеті, ми повинні також пам'ятати, що кожна країна повинна ці права забезпечувати, гарантувати, і кожен, хто висловлює свою точку зору в інтернеті, повинен бути впевнений в тому, що його не будуть переслідувати за це.